Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я засніму для вас модельку від фабрики STDM, котрі виготовляються в місті Харків, місті Герої. Моделька називається AG-13 у кольорі Аляска. Це такий білий колір, але у нього є така дуже явно виражена текстура. Плівка на дотик дуже-дуже міцна, дуже міцна, одразу кажу. Прям це відчувається на дотик, що вона дуже товста. Дерев'яний каркас, МДФ вставки, скло, дерев'яна коробка і МДФ лиштва. Телескопічний погонаж, є звичайно добірні дошки. Якщо необхідно, можна виготовляти як нестандартні розміри, так, звичайно, і стандартні є, як звичайно. Щодо плівки. Плівка обгортає двері повністю, ніяких стиків ви не побачите. Двері, я думаю, можна мити прям дуже-дуже і нічого їм не буде. Ми нещодавно встановили цю модельку, і вона дуже гарно виглядає. Це такого формату двері дуже популярні, оскільки видно, що горить світло, наприклад, за дверима, а так нічого не видно. Тобто вони такі і зі склом, і без скла. Тому, якщо вам цікава така моделька, або якщо ви хочете трошки її змінити, або якщо ви хочете змінити, наприклад, колір, це все реально. Звертайтесь в магазин Market-Dveri.